Відповідь на питання, який може бути шкаф-купе? Ну, будь-який. Будь-який. Його можна сконструювати абсолютно, виходячи із ваших побажань. Значить, колір корпусу може бути темний, якийсь монотонний, такий як графіт, може бути дуб Сонома, артвуд світлий, гарний, такий фактурний колір, дуб трюфель, зараз він вже такий не дуже популярний, дуб крафт золотий. Є три варіанти білого. Біле дерево, ну тут на відео не дуже цього зрозуміло, він як з фактурою, з такою, з дерев'яним малюнком. І є просто білий, такий монотонний, такий біло-сірий, дубкрафт білий, якийсь під дерево і різні там комбінації. Звісно, на відео цього всього передати важко, потрібно буде приходити і дивитися на ці всі кольори у нас. Також шафи купе різняться між собою кольором профілю. Що таке профіль? Да? Зараз я вам покажу. Ну. Він може бути якийсь золотий, срібний, товщий, тонший, там профіль Баварія, такий мінімалістичний. Також зразки є у нас на вітрині. Також може бути різне наповнення шаф купе. Зараз я вам покажу одну з найпопулярніших наповнень, називається по Classic 1. Значить, на цю сторону у нас полички, ящичні блоки. В деяких фабриках вони є як подарункові, в деяких це додаткова комплектація. І на іншу сторону йде антресоль, верхня, нижня, і широка труба, або може бути вузький телескоп, якщо глибина шафи купе 45 см. Глибина це глибина полички. О, мене не видно. Ось ця глибина. Вона може бути 60 см і може бути 45 см. Давайте тепер поговоримо ще стосовно фасадів. Да? Це у нас фасади. І вони можуть бути теж будь-які. Ми можемо комбінувати якось дзеркальні фасади. Наприклад, на цій шафі у нас комбінація сріблого дзеркала і дзеркала графітового. Бачите, воно трохи має якийсь відтінок. На цій стороні у нас, ну, звісно, що фасади можна міняти між собою, як вам буде завгодно. На цій стороні у нас просто ДСП, також розділене білим профілем між собою. Тут знову ж таки графітове скло. Бачите відображення, графітове скло. І знову ж таки біле ДСП. І всі ці частини можна замінювати на будь-який колір. І ще раз стосовно профілю хочу.
Поговорити. Значить, на цій шафі у нас профіль білий, і він може бути, цей профіль, ще в різних варіантах. Це білий, да? Сірий, стандартний без доплати, і інші кольори за доплату йдуть трохи. І це цей профіль Баварія, такий мінімалістичний, тонкий. Що в нас ще може бути на фасадах, крім ДСП? Да? Може бути якесь фарбоване скло. Кольорова гама. По різних фабриках там ще є, додаються якісь коричневі кольори. Фотодрук на фасаді. Тобто тут, якщо хочете, можемо надрукувати навіть ваше зображення. Зараз на іншій шафі вам ще покажу стосовно кольору. Ось на цій шафі у нас кольорове скло. Зараз сюди подвинемо цей фасад. Знову ж таки, внутрішнє наповнення, ви бачите, з шухлядками. Ось кольорове скло. Тут у нас на вітрині коричневе кольорове скло. Воно може бути біле, жемчужне, трохи бежеве, графітове. Для тих, хто любить яскраві кольори, червоне, синє, зелене. І знову ж таки, на цій шафі у нас колір профілю темна бронза. Ось вона на зразкові. Так, і зараз я ще вам погортаю каталоги, і ви побачите, які ще можна варіанти, як можна комбінувати ці шафи.